Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня. Всіх вітаю з масляною неділею. Сьогодні почалася, щоб всі були здорові і дав би Бог нам миру вже. Хочу трошки розказати останні новини. Давненько я не розказувала на цьому каналі. Значить так, народила у нас перша малишка. Народила два козлики. Ще народила шостого лютого. Все з ними добре, п'ють молочко, ростуть. Малишка трошки хворіла після окоту, але зараз уже все добре. Підлікували, молочко вже п'ємо. Малишкине. Друга у нас народила красотка. Народила дві козички. Народила п'ятнадцятого лютого. Теж все добре, трошки важковаті були роди, але, слава Богу, все обійшлося. Дві здорові гарні козички. Також ростуть добре, п'ють молочко, все хорошо. І потім у нас народила Луна, ота дальня сіренька. Молоденька козичка, первісточка. Народила теж дві козички. Славні такі козички. Вони поки що в хаті, бо ті вже двоє козликів і дві козички старших, ті вже е, в літній кухні в манежі. А ці менші дві козички від Луни ще поки що в хаті під грубкою в коробці. П'ють молочко з мисочки, все добре. І чекаємо ось <clears throat> Жужу. <coughs> Всі сроки пройшли вже, ну як, не всі. Вона гуляла два рази, ну, в смислі, дві дати у нас, два числа. То по першому числу вже срок пройшов двадцять першого, сьогодні двадцять четверте. Не знаю, вроді би зв'язки розійшлися біля хвоста, то якби по таким признакам з дня на день повинна народити. Ну, поки вона ні в одному глазу, як то кажуть, ні мурмур. Але ви знаєте, не, не завжди є якісь признаки. От у нас Луна, це ж я бігала ці дні, дежурила, дивилася за Жужею. І я так приходжу, це з п'ятниці на суботу було. Да, з п'ятниці на суботу. Приходжу в три часа ночі, Жужу подивитися. Жужа лежить. Я дивлюся, біля Луни козенятко чорне стоїть. Я зразу подумала, що це від Жужі перебігло до Луни. Ну, потім зразу вже до мене дійшло, що це Луна народила.
Потім дивлюсь, під, під Луною ще одне козенятко. Світленьке, сіреньке, таке, як вона. Так що, ну, в Луни я просто срока не знала точного. То, то так от получилося. І Луна народила. Все добре. І ще от Карамелька, теж я в неї срока не знаю. Єдине, я знаю останній срок, коли вона гуляла, це було п'яте жовтня. То так я зараз посчитала, це, по-моєму, четверте березня крайній срок. Ну, вона ще може, звичайно, переносити. Це буде видно. Я так думаю, що Карамелька буде мати одне козенятко, бо вона не дуже пузата така. Ну і Жужа, звичайно, думаю, теж одне, хоч вона і велика така, але вона сама по собі така бочечка. В тому році Жужа мала одне козенятко, то думаю, і в цьому році буде одне козенятко. По першому сроку Жужа двадцять першого лютого, а по другому через вісім днів вона перегулювала. Якось странно, що через вісім днів, бо обично кози перегулюють через три неділі в середньому. А це було через вісім днів. Тому я не знаю, по якому сроку вона народить. Ну, так, поки по признакам, що зв'язки розійшлись, то якби по першому чекаємо. Але там незабаром і другий срок настане, першого березня. Так що сьогодні двадцять четверте, це ще п'ять днів до того сроку. Ну, в минулому році вона чи три, чи чотири дні переносила, народила одну козичку. Оце от та сіренька Луна, це її дочка Жужина. Так що отак от чекаємо, чекаємо Жужу. Дай Бог, щоб все було благополучно, і чекаємо Карамельку. А ці вже всі дояться, Малишка, Красотка, ми вже п'ємо їхнє молочко. А Луна ще поки на роздої, бо, ну, ще ж перше молозиво. Це що їй сьогодні? Три дні тільки як народила. Даже два. Вона народила з п'ятниці на суботу. Ну, субота, неділя, понеділок, третій день. Так що такі наші справи, такі наші новини. Вчора трошки виходили гуляти. Сьогодні, може, теж підемо, бо тепло, прям як весною сонечко. Побачимо, зараз піду. Це я її здоїла в дванадцять годин, цю Луну. А потім вже в три години доїти буду всіх. І Красотку, і Луну, і цю Малишку. Малишка доїться і Красотка вже три рази в день, а Луну дою п'ять разів в день.
Перший день я її взагалі сім разів доїла в день, бо там так вийшло, що я не могла добре видоїти, то чи один, чи два рази чоловік помагав, тримав. Бо вона брикає, не стоїть ще, первістка, ще не навчена. Але я стараюсь сама з нею справитися. Трошки воюємо, трошки по шиї їй даю, трошки по морді, щоб стояла. <clears throat> І так якось сама й видаю, слава Богу. Ну, до молочка я бачу, що Луна должна бути хороша козичка. Це моє перше враження. Дасть Бог, все буде добре, буде хороша, гарна козичка, буде давати багато молочка і все в нас буде добре. Несмотря на те, що вона молоденька. Так що такі от справи. Головне, щоб вона вже привчилася доїтися, щоб стояла, не скакала, бо вночі її доїла, ну пізно вже, то вилила мені успішно молоко ногою, відро перевернула. Не все, але більшу частину вилила. Потім я ще додоїла. Ну, її козеняткам поки що хватає її молочка, бо я ж їм даю її молочко, молозиво. А через днів п'ять я попробую, я так пробую молоко на смак, по-перше, через п'ять днів після окоту. Пробую на смак, якщо воно вже добреньке таке, що можна пити, і ще пробую скип'ятити. Якщо воно закипіло нормально, не скипілось, не звурдилось, то це вже молоко пригодне для того, щоб його пити. Не тільки козеняткам. Так що, якщо все буде добре, через п'ять днів, то це вже я їх всіх трьох буду доїти разом в одне відро. І буде в нас молочка більше. Але ж все-таки шість, шестеро козенят, їх теж треба накормити, напоїти. Да, Жужка? Так що такі новини, чекаємо Жужу, чекаємо Карамельку. Всім дякуємо, хто нас дивився, хто був з нами. Всі будьте здорові. Всім бажаємо гарного, мирного дня. І до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.